Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.
Христос посеред нас! Дорогі у Христі браття і сестри! 24 червня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять святих апостолів Варфоломія та Варнави. Після зішестя Святого Духа апостол Варфоломій для проповіді Святого Євангелія вирушив із Юдеї до країн Сходу. Він часто подорожував із проповіддю Слова Божого разом з апостолом Филипом. За свідченням святителя Іоанна Золотоустого, він був у Сирії, Фригії, Лікаонії, у Єраполі, куди посланий був на допомогу апостолу Филипу, якого після його мучеництва він і поховав. За словами церковного історика Євсевія, апостол Варфоломій доніс проповідь благовістя аж до Індії і для церков цієї країни залишив Євангеліє від Матфея, яке було написане єврейською мовою і знайдене там у другому столітті. Із Індії святий апостол Варфоломій повернувся до Вірменії і тут зазнав мученицької смерті. Спочатку він був розіп'ятий на хресті головою донизу, а потім усічений мечем. Тіло святого апостола Варфоломія поховали в Альбіанополі. Потім вороги віри Христової вкинули його в море, а після знайдення перенесене на острів Ліпарі і там поховане. Святий апостол Варнава походив із коліна Левія. Він народився на острові Кіпр, куди переселилися його батьки. До свого апостольства він називався Йосифом, а від апостолів був названий Варнавою, сином утішення або сином пророцтва. Так називали його тому, що він мав дар, за словами святителя Іоанна Золотоустого, втішати скорботних. За свідченням Олександра Кіпрського, рід апостола Варнави походив від пророка Самуїла. У юнацькі роки апостола Варнаву послали батьки до Єрусалима, де разом із Савлом, майбутньому апостолом Павлом, він навчався у відомого законовчителя Гамаліїла. Апостольська діяльність Варнави розпочалася після побиття камінням першомученика Стефана. Коли в Єрусалимі стало відомо про поширення християнства в Антіохії, апостоли доручили Варнаві відправитись туди. Навесні 45-го року після Різдва Христового апостоли Варнава і Павло прибули на Кіпр і пройшли весь острів до Пафосу, де навернули до Христа римського проконсула Сергія Павла. Кіпр став першою країною, якою керував християнин.
Через деякий час апостоли Варнава і Павло вирішили відвідати засновані ними християнські громади у Малій Азії. Однак між ними виник конфлікт через племінника апостола Варнави Марка, якого апостол Павло не хотів брати з собою, оскільки той залишив їх ще у Памфілії під час першої подорожі. Ця суперечка вирішилась тим, що апостол Варнава відправився з Марком на Кіпр, а апостол Павло із Силою в Малу Азію і далі у Фракію та Еладу. Святий апостол Варнава, прибувши у Саламін, став проповідувати в синагозі, та один з юдеїв і тут підняв бунт проти апостола. Вони схопили його і вночі, надівши на шию мотузок, потягли із синагоги на іподром і далі за міські ворота, де й спалили на вогні. Порох святого апостола Варнави зібрали в пелени і, запечатавши його свинцем, вирішили викинути в море. Однак Марку разом із Тимоном і Родіоном вдалося вночі викрасти останки і поховати їх в одній із печер біля міста. Разом із мощами святого апостола Варнави вони поклали Євангеліє від апостола Матфея. За свідченням Олександра Кіпрського, гробниця святого апостола, його мощі і святе Євангеліє були знайдені після триразового з'явлення Варнави Антимію, архієпископові Саламіна. Апостол Варнава вважається засновником Кіпрської церкви і її першим архієпископом. Дорогі браття і сестри, нехай за молитвами святих апостолів Варфоломія та Варнави Господь наш Ісус Христос просвітить наш розум і серце, щоб ми принесли до престолу Його молитву чисту, своїм життям прославляли і величали Його, і поклонилися Йому в дусі та істині. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословений ти, Господи.